Вітаю вас, нескорені. На сьогоднішній день хотів показати вам деякі новини, ну не новиночку, а вже, скажімо так, апгрейд давно вам відомої модельки AR платформи, це ДБшечки DB15 Diamondback. На сьогоднішній день у нас є три, тобто у нас представлено три одиниці даної зброї. Всі добре пам'ятають, виконання є ось таке. Коли цівочка у нас була ну, дещо коротшенька, бронза, тобто ця моделька, яка була, така і залишилася незмінна. Радує те, що виробник все ж таки, скажімо так, не стоїть на місці, щось постійно виробляє, щось тюнінгує. Вони поставили руків'я зведення вже з збільшеним пропорцем. Тобто зведення вже при установці приціла, наприклад, який би у вас вже приціл не стояв, тобто вже зведення тут руків'я буде набагато вам зручніше. Це бронзова моделечка, вона яка була, така і залишилась за великим рахунком, окрім оцієї руків'я. Чорна версія цієї гвинтівочки, вона так само має подовжене руків'я раз, вона вже має подовжену цівочку. Цівочка тут вже кріпиться на трьох гвинтах, якщо на бронзі вона на двох гвинтах, то тут на трьох гвинтах. Але я думаю, що вона платформу має кріплення абсолютно ту ж саму. І додали вони ще на цівки самі два додаткових упорчика. Тобто, коли ви знімаєте цівку для чистки, встановлюєте його в зворотньому напрямку або при послабленні, тобто люфт тут буде мінімальний. Зазори між апером і ловером тут, ну, фактично такі самі, які були, тобто ці карабіни вже перевірені сотні разів там, і продалося їх неймовірна кількість. Тобто нарікань на них, ну, можна сказати, фактично немає. Да, звісно, десь щось і колись де в когось вискакує, але ми маємо розуміти, що це, ну, масове виробництво, це ж десь щось, хтось в когось там з руками не гаразд, когось, комусь пощастило, скажімо так. Третя одиничка, яка у нас представлена, це та ж сама Diamondback, але ця моделька у нас представлена в калібрі 9х21. 9х21 на 16-му стволику, довга цівочка. Варіант, я вам скажу, дуже цікавий, в плані якому всі хлопці, які займаються практичною стрільбою, я б радив би звернути на нього увагу.
Магазини тут Glock. Можна встановити, відповідно, хоч півметровий. В першу чергу, це, мабуть, варто звернути на цей карабін. Чого? Тому що, ну, як правило, дистанції ці всі проходимо, і вартість боєприпасів. Це саме основне на сьогоднішній день, це саме дороге, що може бути от у плані тренувань. І ми всі чудово знаємо, хто стріляє, що як тільки ми виходимо на площадку, як тільки ми починаємо стріляти, входимо в кураж, відповідно, у нас боєприпаси закінчуються з неймовірною швидкістю. І, ну, я знаю вкрай мало людей, які, заїхавши на площадку з певною кількістю боєприпасів, виїжджають звідти з тими ж боєприпасами. Як правило, боєприпаси всі залишаються на стрілецькому рубежі. Замінити на ці платформочки апер на 223 або на Бешау, там, чи на що завгодно, на жаль, не вийде, тому що тут шахта магазина тут зроблена саме під 9 на 21, під такі магазинчики, тобто збільшити його навряд чи вийде. Так, не вийде, оскільки отут от вифрезеровано саме і під такий магазинчик, це раз. Ну, а все, буфери стоять, семочки все те ж саме, абсолютно. Плюс тут добавлений отвір для усунення люфта між апером і ловером. Ну і відповідно в 223 калібрі вже всі, мабуть, знають, але я ще раз повторюся, тут іде 5,56 НАТО патроніки. Звісно, маркування іде на стволах у нас 223 Ремінгтон, тому що цього вимагає законодавство. І на 9,21, на ДБ9, ну, написано мульті, калібр мульті, але що вони мають на увазі під калібром мульті в 9,21, ну, чесно кажучи, я цього не знаю. Ну, спробую дізнатися, що воно може значити у них. Ми від цього будемо писати. Можливо, тут можна буде встановлювати і мульті, це саме гніздо, тобто ловер, можливо, використовувати в інших пістолетних калібрах. Але, на жаль, у нас в продажі поки доступні тільки 9 на 21, оскільки цей боєприпас вважається мисливським. Всі решта 9,18, 9,19, вони не підлягають під категорію мисливських. На цьому будемо завершувати короткий огляд оцих трьох неймовірно фантастичних арочок. Отож, купуйте, вчіться, тренуйтесь, вдосконалюйте свої навики і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. До зустрічі!